Привіт, красуні! Сьогодні за 10 хвилин ми зробимо наше тіло струнким, підтягнутим та рельєфним. Без зайвих слів починаємо з розминки. Підйом коліна наверх, руки через сторони. Видих, видих. 4, 3, 2, право, ліво. Коліна, лікоть, скручуємось, видих, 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 видих. 4, 3, 2, право, ліво. Витягуємось в діагональ, у бік. Діагональ, у бік. 4, 3, 2. Останній. Ставимо ноги широко, робимо перекати. Таз відтягуємо назад. Додаємо по дві пружинки. Пружина, пружина, перекат. Пружина, пружина, перекат. Долоньки на килимок, пружина, центр, видих, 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 видих. 4, 3, 2, 1. Збираємо стопи, п'ята, носок, через круглу спинку ролап, виростаємо наверх. Ну що ж, до основної частини. Для тренування нам знадобляться гантельки, якщо їх немає, пляшечки з водою. Поїхали. Стопи разом, уходимо в бічний латеральний випад, тягнемось гантелькою до підлоги. Підставили, зробили коло за головою. Змінюємо сторону. Бічний латеральний, підставити. Коло за головою. Поїхали, працюємо. Останнє повторення. Молодці. Ну що, поїхали далі. Стопи ширина плечей. Будемо робити присідання і руками боксувати перед собою. Поїхали, працюємо. Присідаємо і боксуємо. Видих, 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 видих. Стаємо, також продовжуємо боксувати. Присідання таз відводимо назад. Слідкуємо, щоб коліна не виходили вперед за носок. Видих, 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 видих. Працюємо.
Ще два разочки. Ух. Тренування у нас швидке, тому будемо відпочивати після тренування. Поїхали далі. Зараз робимо крок у бік. Згинаємо руки на біцепс. Підставили. Жим наверх. Зміна сторони, крок у бік. Згинання на біцепс, вверх, жим. Працюємо. Останнє повторення. Ух, молодці. Так, ну що, гантельки відклали. Швиденько вниз. Ще попрацюємо внизу. Далі працюємо на трицепс. Робимо зворотні віджимання. Опускаємо таз на підлогу, руки згинаємо на трицепс. Зігнути, вижатись наверх. Видих наверх. 8, 5, 4. Останній. Ух, молодці. Сподіваюсь, ви також відчули свій трицепс. Пускаємо долоньки на килимок, будемо підтягувати коліна до грудей, другу ногу виводити паралельно до підлоги. Працюємо над м'язами пресу. Видих, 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 видих. Молодці, працюємо. 8, 4. Останній. Ух. Молодці, встряхнули, опускаємось вниз. Стопи на підлогу, руки за головою, живіт підтягнут, поперек притиснутий до підлоги. Будемо скручуватись. Коліно, лікоть, випрямляти ногу і тягнутися долонькою до стопи. Працює одна сторона. Коліно, лікоть, долонь, стопа. Коліно, лікоть, долонь, стопа. Змінюємо сторону. Коліно, лікоть, випрямити, дотягнутись долонькою до стопи. Коліно, лікоть, долонь, стопа. Молодці. Час потягнутися. Ліву ногу згинаємо, вкладаємо на праве стегно і праве коліно підтягуємо до грудей. Зараз у нас тягнеться задня поверхня стегна та сідничка. Молодці, зміна сторони. Праву ногу згинаємо, укладуємо на ліве стегно і коліно підтягуємо до грудей. Зробили перекати на спині. Зараз у нас права рука пряма, плече вниз. Завели за голову і взяли в замок. Молодці, зміна. Ліва пряма, плече вниз. Завели за голову і в замок. Нахил голови вправо. Зміна сторони вліво.
Зробили глибокий вдих, руки через сторони, витягнутися. Наверх і видих. Дякую вам, що провели цей час зі мною. Якщо ви відчуваєте, що у вас є ще сили і час, ви п'єте водичку, відпочиваєте хвилинку і ще повторюєте по самопочуттю 2 або 3 таких підходи. Побачимось з вами на наступних тренуваннях. Ваш тренер Оля. Па-па!